Добрий вечір. Я власник кав'ярні CG Coffee, Пятак Дмитро Миколайович. Далекий 2016 рік я сидів якось в дуже популярному закладі і пив дуже несмачну каву. А я каву дуже любив і думаю, чому б мені не відкрити кав'ярню, де буду готувати смачну каву. У мене був знайомий Саша, на той момент дуже крутий обсмажчик кави. Він працював, я думаю, він один із перших обсмажчиків в місті Одесі. Я поїхав до нього і питаю: Саша, а можеш мені розповісти про каву? І 2 роки я вчився і паралельно шукав собі приміщення. Через 2 роки я знайшов приміщення. Це була квартира в спальному районі. Я переробив його із квартири в комерційне приміщення, і там почали ми будувати свою кав'ярню. До речі, першим співробітником, якого я найняв через 3 роки, це оказалась моя дружина. <laughs>
Я прийшла на співбесіду. Питання. Я прийшла на співбесіду, почала на нього працювати. Та й все, і так ми і познайомилися. Я до сих пір не зрозуміла, як це вийшло, знаєте? Наскільки це було вірне рішення. Да, Діма?
Да.
Це шутка. Просто ми один до одного доповнювали в бізнесі, якщо чесно. Це наш бізнес, ми в нього вклали дуже багато сил, ресурсу, грошей. І, звісно, ти навіть не думаєш. Є кохана людина, ти залишаєшся і продовжуєш робити бізнес в своїй країні, тому що, ну, а хто як не ми? Будемо створювати майбутнє тут. Ну, дитині вже 2 роки, чи було страшно? Ну, звісно, коли там повітряні тривоги, блекаути, вони в мене перші там блекаути вийшли якраз на початок вагітності, і ти такий з 9-го поверху на перший біжиш, ну, то, типу, в паркінг ховаєшся перший час, типу, а потім такий, ну, вже посиджу зверху. Страшно, звісно, страшно, переймаєшся вже не тільки за своє життя, за життя дитини, але це таке щастя і, не знаю, класно, що це зробили. І, знаєте, коли кажуть, я відкладаю, коли війна закінчиться, не відкладайте ніколи.
Ні, зовсім не страшно було.
Він що, його носив, він з них бігав цим животом туди-сюди.
Нічого собі, я був на родах. Якщо б не я, то може б нічого взагалі не було б. <laughs>
Це да. Ми просто, типу, з дитиною, не знаю, треба чи це записувати, ми відходили. Він побачив, що в мене падає пульс, у дитини падає пульс. І нас, як то рятували, як то кажуть, з дитиною разом.
Супергерой.
<laughs> Я дуже любив комікси. І перша вообще назва була Star-Lord. Я написав з приводу назви в компанію Marvel і тому, хто придумав цього героя. Мені через майже місяць відповів цей чувак, який придумав цього героя. Він сказав, що в нього ніяких прав немає на цю назву, щоб я писав Marvel. Ну, Marvel, понятне діло, мені не відповіли. І ми почали думати над іншою назвою. Знайшли два слова, які нам підходили, але я кажу, блін, ну то дуже завелика назва, типу Crave Justice. Давай просто поставимо як перші букви, дві літери CJ. І так от ми вирішили, що буде CJ скорочена, а повністю Crave Justice. Це розшифровується як
Жага до справедливості.
жага до справедливості, так.
Ну, це якось про нас ще до повномасштабної війни, типу, вторгнення ми такі сиділи, стикались постійно з якимись проблемами, типу там у нас то одне, то друге, то третє, і ми такі, ну, жага до справедливості — це про нас. І ми такі, клас.
Да. Початок повномасштабного вторгнення ми з дружиною зустріли в Одесі. Коли все почалося, заклад не працював, і ми, я думаю, десь неділі, тижні три, тому що багато наших працівників боялись повертатися, зрозуміло. І ми вийшли з дружиною вдвох працювати. До обіду ми працювали в кав'ярні, а після обіду їздили по блокпостах, розвозили каву і їжу. Коли це стало неактуально, ми вже перейшли на допомогу, грошову допомогу. Майже, я думаю, навіть всі гроші, навіть ті, що відкладали, ми віддавали військовим, різним підрозділам, одеським підрозділам. Почали потім робити приймати участь в благодійних заходах з таким підрозділом, як «Хімера». І в нас з'явилася ідея зробити з ними колаборацію. Ми зробили малюнки, звернулися до ілюстратора, він зробив малюнки військових з цього підрозділу, і ми роздрукували на футболках і поставили це на продаж. Ми всю суму, що заробляли, ми віддавали на благодійність. Робили збор на Херсон при підриві Херсонської дамби. Ми загрузили, мені здається, 2 чи 3 великих буса з різною допомогою. Там і вода була, і речі. Було дуже багато допомоги від всіх людей наших одеситів.
І так десь ще було неділю чи дві, і потім поступово почали повертатися наші працівники, і ми вже запрацювали в повну міру. Хоча було дуже багато проблем, постійний пошук персоналу, тому що багато людей боялись виходити на роботу, багато хто уїжджає. Досі ця проблема дуже велика. В нас персонал міняється дуже часто. Ну, як кажуть, погані часи – це гарний початок для великих бізнесів. Але за ці 2 роки війни я майже потратив всі свої збереження і всі заробітки, які йшли від кав'ярні і від інших бізнесів, ми тратили на волонтерство, на допомогу своїм друзям і так далі. І до мене ходив дуже гарний чоловік, дуже приємний і розумний чоловік, який постійно нас просив відкрити для нього франшизу. Я подумав, що треба рухатися якось далі, і чому б не спробувати. І так виявилося, що дуже гарне компаньйонство. Ми відкрили 2 заклади. Не кажу, що це було легко, тому що в цей час тяжко знайти людей, які працюють, тому що багато чоловіків йдуть на війну, і було тяжко знайти майстрів. Кое-що ми робили самі власноруч в цьому закладі, там вплоть до меблів якісь ми з Борю самі придумували, шліфували, красили. Ну, нам все сподобалось, все вийшло дуже даже гарно. Бізнес у воєнний час, ну, по-перше, він повинен працювати, тому що без середнього бізнесу країні дуже тяжко. Я дуже хотів би, щоб наша влада це теж почала розуміти і всіякі сприяла для цього. Такі великі країни, як США, в них вся економіка построєна на середньому бізнесі. Також для бізнесу, кав'ярні і так далі, для середнього бізнесу зараз військовий час головне не тільки заробляти гроші, масштабуватись, а ще допомагати нашим військовим, переселенцям, всім, хто нуждається в цей час допомоги. Тому що це дуже тяжкий час, і ми повинні просто зобов'язані допомагати друг другу. Зараз дуже багато чому тримається на звичайних людях, на бізнесменах і тих, хто заробляє гроші. Море – це найліпше море, ніж де б ти не був. Гори найліпші І ми були в багато країнах. Я не тільки відпочивав, я і працював в декількох країнах, і розумію, що в інших країнах ти це, ну, як, ти чужий. Тут своє все рідне, і ти там не дуже комусь потрібен в іншій країні. Там гарно відпочивати, але працювати і жити, я думаю, ліпше, ніж в Україні, ти ніде не зможеш. Головне в роботі в кав'ярні, я думаю, спільнота, ті, хто в тебе окружають, ті, хто з ким ти спілкуєшся, і ти від них береш підтримку і їм даєш, тому що зараз в країні дуже багато людей, які дають тобі негатив, і новин багато таких, що дають тобі негативу, але ці люди, які тебе окружають, вони дуже допомагають і тобі, і ти їм допомагаєш правильними думками і правильними думками про майбутнє. Плани ставати більше, ліпше, цікавіше, продавати більш на експорт, відкрити, може, щось за кордоном, щоб в змозі більш допомагати нашим військовим, нашому суспільству. Плани тільки залишатися тут і ставати більше. Цікаво було б, а вже ж продавати на експорт і заробляти не тільки на наших громадянах, а ще й за кордоном. Я сподіваюся, що ми вже конкурентноспособні і в Європі, і в Штатах, тому що ми були і там, і там, і розуміємо, що в нас продукція навіть в якісь моменти ліпше, ніж там. А для себе в планах поїхати в Карпати на місяцок і побути в спокої, в тиші, і відпочити в горах. Жити, насолоджуватися життям, як це було до повномасштабки.